Пізнавальне дітям. Осінь поділяють на три періоди: рання осінь, золота осінь та підзимок. Осінні місяці. У південний край землі відлітають журавлі, знов лунки шкільний дзвінок, нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень. Назва вересня прийшла з полісся. Там у цей період цвіте верес, цінна медоносна рослина. Називали цей місяць також ревуном, заревом, сівнем, бабиним літом та покійником. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень, жовтень, час жовтіння листя. Цю назву місяць має ще із часів Київської Русі. У народі його називали грязень, хмурень, листопадник, зазимник, весільник. Крапле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя. А на сході України дерева вже без безлистів. Народні назви: грудкотрус, листопадець, падолист, братчини. Ось такі осінні місяці різні та неповторні. Підпишись на канал та постав лайк.